На водоймах Вінниччини стартує сезон риболовлі. 20 травня завершилася весняно-літня заборона на вилов риби на більшості річок. Виняток залишаються водойми, де ще триває нерест. Рибалити можна лише з берега, використовуючи одну вудку з одним гачком або один спінінг з приманкою. Детальніше про сезон риболовлі нам розкаже Сергій Данаїле, заступник начальника управління Вінницького рибоохоронного патруля. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про старт сезону риболовлі, де, власне, можна ловити рибу.
Так. Ну, здається, на велику радість рибалкам, любителям дозволено на даний час рибалити в річках. Цей нерест тривав з 1 квітня, з 1 квітня по 20 травня. Він саме нерест на річках вже закінчився. Але хочу звернути вашу увагу, що у нас досить велика кількість водосховищ. На водосховищах рибалити ще заборонено до 10 червня. Також в нас є внутрішні такі маленькі водойми, ставки. На них рибачити теж ще заборонено до 30 червня. Там можна в дозволених місцях використовувати всього на всього два гачки на одній вудці. А саме на річках вже дозволено використовувати 7 гачків і норма вилову 3 кг плюс трофей. Але хочу нагадати, щоб не путали, тому що також до 30 червня діє заборона вилову на раків. Вони нерестяться.
А яке покарання за недотримання правил риболовлі на, як ви вже сказали, на водосховищах і певних інших водоймах, і, зокрема, покарання за вилов раків?
На це адміністративна або кримінальна відповідальність. На жаль, не всі сумлінні рибаки-любителі, є і браконьєри. Можливо, ви СМІ ви бачили, де було затримання таких, як використанням електровудки, там різні заборонені знаряддя лову, але все ж таки їх мало, ми з ними ведемо війну і ми перемагаємо, тому я думаю, що і риба буде, і можна буде рибалити.
Пане Сергію, на завершення, які правила безпечної риболовлі?
Перш за все, я хотів би побажати всім миру, дотримуватися правил, особисто правил при проводженні на воді, біля води, біля багать, не розводити вогнища, не пустувати на воді. Вода, вона не прощає таких помилок. І так як вказано вже в правилах любительського рибальства, що рибалка при собі зобов'язаний мати ваги та лінійку для виміру вилову.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і щиро сподіваємося, що порушників буде все менше. Ну і відповідальних рибалок буде навпаки більше. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
І глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Сергій Данаїле, заступник начальника управління Вінницького рибоохоронного патруля.